Не сійте ворожнечу, не розпалюйте ворожнечу, не сійте незгоду, не розділяйте громаду. Скільки подібних закликів я чув. Краще моліться, нічого не говоріть. Але, дорогі мої, якщо нічого не говорити, то нічого не буде мінятися. Ми мусимо чітко розуміти наказ Христа Спасителя: «Ідіть і навчайте». І маємо згадати слова псалмопівця Давида, який казав, що навчу грішника, як відвернутися його дороги поганої. І казав, навчатиму беззаконників законів твоїх. Тобто завдання кожного священника – говорити правду. У книзі пророка Єзекіїля Господь звертається до святого пророка Єзекіїля, порівнюючи його із вартовим міста, і каже йому: Господь, коли кладе вартового над містом, то каже: покладу вартового над містом, і коли вартовий побачить, що іде ворог і затрубить у трубу, то місто почує, приготується до оборони і спасеться, а вартовий буде винагороджений. Якщо ж вартовий побачить, що іде ворог і не затрубить у трубу, то місто загине, але каже Господь: я зажадаю кров міста із руки вартового. Якщо ж вартовий побачить, що іде ворог і затрубить, а місто не приготується до оборони і загине, то вартовий буде виправданий, бо він затрубив. Дорогі мої, якраз власне через мовчання священників люди не отримали чітких вказівок, де є добро, а де є зло. Люди по майже 10 тисячах парафій сьогоднішніх, які ще входять у склад Московського патріархату, не мають, на жаль, навіть чіткого уявлення, їм потрібна Україна чи не потрібна. Їм треба захищати свою країну чи не треба. Їм потрібна своя мова чи не потрібна. Їм церква потрібна чи не потрібна. І, власне, через оцю дезорієнтацію і стала можливою, в тому числі, оця війна. Там, де вони могли, вони напряму закликали підпорядкуватися російським властям. І на окупованих територіях, ви знаєте, вони прекрасно співпрацюють із агресором, із новою окупаційною адміністрацією, хоча не так давно називали себе УПЦ. Але тут ми бачимо, що цілі єпархії анексовані РПЦ, і ні священство в Києві, Онуфрій із синодом, ні священники на місцях не бачать в цьому якоїсь проблеми, бо для них це просто внутрішні стосунки між однією структурою, тобто вони не бачать тут ніякого розділу. І, власне, якраз через те, що вартові мовчать, через те гине місто. Священник не має права, дорогі мої, мовчати. Священник повинен говорити, подобається це людям чи ні.
Ще одне. Сіяти ворожнечу, так казали про Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, як жалілися на нього первосвященники світським римським властям, що, мовляв, через нього є заворушення в народі? Як вони затуляли вуха, коли він проповідував про те, про що вони не хотіли чути, що заставляло їх мінятися. Як вони затуляли вуха, коли проповідував святий апостол Павло, або коли первомученик Стефан говорив ту правду, якої вони не хотіли чути. Взагалі, властивість грішника – не хотіти слухати правди, яка його викриває, тому що тоді треба щось робити, треба міняти своє життя. Чому прихожани Московського патріархату, на жаль, часто пишуть, кажуть мені: закрийтеся, не говоріть, краще моліться, тому що вони не хочуть це чути. Вони хочуть знати, що у них все нормально, що в тому, що вони живуть по благословенню батюшки і нічого не делають, що в цьому є весь шлях спасіння. Ні, дорогі мої, ви покликані діяти, ви покликані робити висновки, ви покликані змінюватися. І саме тому священник повинен говорити. Говорити згідно Слова Божого, говорити ту правду, говорити про сучасні речі через призму Святого Письма і дивитися у Святе Письмо і бачити там аналогію сучасних речей на те, щоб людям сьогодні дати пораду, як згідно Святого Писання вийти в тій чи іншій ситуації. Ось проста річ. Вам забороняють молитися на рідній мові, або кажуть, що краще молитися на там слов'янському язикі, бо це язик Кирила і Мефодія. Так сам Кирил і Мефодій перекладали богослужіння для слов'ян на тогочасну, сучасну для них слов'янську мову, щоби що? Щоб людям було легше прийти до Бога, тому що мова – це є засіб наближення до Бога, а не бар'єр на шляху до Бога. Якщо ви читаєте Біблію, так відкрийте 14 розділ першого послання до Коринфян і там прочитайте. Моліться на зрозумілій вам мові. Волію краще сказати 5 слів зрозумілою мовою, ніж 10 тисяч слів незрозумілою мовою. Бо каже апостол Павло, коли говорю мовами чужими і незрозумілими, то хіба себе повчаю, слухачі ж мої лишаються без уваги і без змісту. Тобто, дорогі мої, та ж пише в Святому Письмі, треба туди поглянути, хоч час від часу. Треба. Але їхні священники зрозуміло, чого не глядять. Так само треба людям сказати, що треба захищати свою вітчизну. Треба. Це святий обов'язок священника, тому що пише Святе Писання, що проклятий всякий, хто не дбає про своїх кровних. Що значить дбає? Їх захищає, оберігає, годує, про них промишляє. Тобто, всякий, хто не дбає про захист своїх ближніх, той є проклятий. Вони про це кажуть? Ні. Вони кажуть, а ми молимося за мир. За який мир ви молитеся? За мир в окупації? Ви кажете українській армії складіть зброю, ви кажете українцям не воюйте. Ви не казали це росіянам, ви це казали тільки українцям. Тобто що? Ви хотіли, щоб настала окупація. А ви хочете війни, а ми хочемо миру. Ні, ми теж хочемо миру, але ми хочемо того справедливого миру, який після вигнання москалів з нашої землі, після нашої перемоги буде, а не після нашої окупації. Ми хочемо українського миру, а не того руського міра, за який молиться Кирило з Путіним і якого вони бажають для України. А на рахунок сіяти ворожнечу чи розколювати суспільство, як ви пишете, я вам нагадаю, хто розколов українське суспільство. В 89-му році, коли першими священники Львівської області храму Петра і Павла проголосили про вихід з Московського патріархату і відновлення автокефалії Української православної церкви, до тих громад доєднувалися інші, потім десятки, потім сотні, потім тисячі громад, потім уже і митрополит Філарет, майбутній наш патріарх, зрозумів, що цей процес неминучий, і вони разом з єпископатом долучилися, і практично всі єпископи тогочасної УПЦ МП підтримали митрополита Філарета в його об'єднанні з священниками єпископи Української автокефальної церкви і утворили єдиний український Київський патріархат. Так? Ми бачимо, що знайшлися три розкольники. Це митрополит тогочасний Чернівецький Онуфрій, Сергій Тернопільський і Іларіон Донецький, які пішли проти свого предстоятеля, які на догоду Москві відкликали свої підписи під загальним рішенням про утворення об'єднаної української церкви і стали тими розкольниками, за яких зачепилася Москва, і російські спецслужби, потім натиснувши на них і на інших єпископів, зібрали окремий альтернативний собор у Харкові, і на тому соборі струтили патріарха Філарета, тогочасного їхнього митрополита, з посади очільника і обрали іншого ставленика Москви родом з Хмельниччини Володимира Сабодана. І таким чином утворили альтернативну структуру, яка стала тим розколюючим фактором, який розділив українське суспільство. А ви собі уявіть, якби тоді, в 91-му році ще було об'єднане українське православне церква, православ'я, воно би було виключно українським, і Україна, вихована добрими пастирями, які би хотіли і навчили так людей любити свою батьківщину Україну, шанувати свою мову, шанувати свою церкву, то і не було би тоді москалеві шансу нас розділювати, на нас нападати, бо всі ми дихали би тоді одним духом. І цих питань могло не бути. То добре думайте, хто розколов суспільство. Чи ті, хто у єдності зі своїм народом підтримали свою церкву і майбутнє України, чи ті три єпископи на чолі з Онуфрієм, які утворили оцей розкол, за який зачепилася Москва і через який вона могла потім поширювати свої московські наративи і дотепер їх сіє. Знаєте, ще що наостанок скажу? Треба Все-таки розрізняти правду від кривди. Ми мусимо говорити правду, тому що якщо ми бачимо, що народ гине, а ми на це мовчимо, ми стаємо співучасниками смерті нашого народу. І в цьому контексті на священнослужителях Московського патріархату кров наших воїнів і сотень тисяч вже наших цивільних через те, що вони ту правду, яку мали сказати, не сказали, і народ, будучи дезорієнтованим, не зумів єдиним фронтом зустріти ворога. На них теж лежить за це співвідповідальність. Тому так, говорити треба, тому що нас поклали вартовими над містом. І вартовий, коли бачить ворога, повинен затрубити і допомогти містові приготуватися до оборони, щоб і місто врятувалося, і вартові, щоб були винагороджені. Тому вибачайте, будемо сіяти ту правду, а ви будьте добрі на ту правду, реагуйте. І разом ми обов'язково переможемо. Бо за нами Господь Бог, за нами правда і за нами Україна. Слава Ісусу Христу і слава Україні!